Доброго дня, шановні підписчики та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Е, Веду свій невеличкий сільський блог от, про наше життя, е, як вирощуємо птичку, перепілок, кур несушок, бройлерів. О, далі буду знімати сад, огород. А зараз засніму, м, так сказати, невеличке відео про переселення сьогоднішнє е, білефельдерів та амроксів. Е, Вони були у нас в клітках, там знімав відео, вже бачили. Почався розкльов, на, почали ми їх відсаджувати. От, обробляли перекисю, зеленкою. А сьогодні вирішили їх пересадити. Я підготував їм загончик. М, І тут вже в цьому приміщенні, де у нас перепілки і кури були, курей переселили теж в друге, другий відсік. Зараз я вам все покажу. Це наші перепілочки, вже сформоване материнське стадо, є яйце як на інкубацію. Ну, будемо брати ми після Пасхи на інкубацію. Ось сюди вони такі вже яєчки несуть. Це у нас Васильків. Ось о, от. Вранці збирав, вже трошки накидали. Оце мрія наша. От. Убираю я раз у день. Ну, такі ще поки не, не особо формовані. Є величенькі яйця. От. Так, а тепер перейдемо сюди. Тут я застелив їм соломкою, йодокліном я все просипав. Кормушечка є із цим, з ракушкою. Воду їм теж сюди підключив. Налив туди я їм вітамінів. Хай проп'ють іще при переселенні. Це так трубу обрізав, щоб вода туди не текла, каналізаційну, заглушками заглушив. Ось. І кормушки ось їхні, дві штуки. От. Он йодоклін по стінам просипав, на подоконнику є, кругом. Добренько просипав їм, продезінфікував. А зараз вийдемо, глянемо, що там наша банда робить. Привіт! Привіт! Вас знімає камера. Ого, побігли вже, побігли. О, лежали тихенько, сполохав їх. О, ну тут на сонечку.
М, Там вон курки наші сидять. О, це наша, отакі от їм зробив. Сідальце невеличке, хай привикають, бо сідають, он там для води робив з карнизу таку е, цю поперечку прикрутив. М, Теж он водичку їм під, підсоєдинив, п'ють. От, кормушки. Ну чого ти туди залізло, а? Ти, бандит. От, лазять де хто хоче. Ось такі у нас амроксики та білефельдери. Тут теж я їм все е, йодокліном просипав повністю весь загончик. От. І вони тут усюди гуляють. Вже не так вони щіпаються, але вже бачу, що якесь одне є, що ходить і все смик, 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 смик за пір'ячко. От одного, то другого, то третього. М, Так сьогодні будемо заселяти їх на ніч о, в ту- в той відсік в їхньому новому місці жи- жи- жительства. От. І, певно, будемо припалювати їм дзьобики. Будемо наблюдати за ними ще на протязі дня, як вони себе ведуть. Але він теж ходить і смикає, смикає. Чого ти його смикаєш? Нема що більш смикати? Солому смикай. Така банда. О, ходить і того смикає. Оце ж такі, он, бач? Бачите? Так щоб точно. О, тепер цього достало он, за хвостика. Та воно хвоста вже нема, а ти його смикаєш. Ну, то був Амрокс ходив, смикав, а це Білефельдер ходить, смикає. Ну нічого. Значить, сьогодні точно вечірком. Певно, якщо вийде, я засніму. О, і ми їм дзьобики поприпалюємо. Он лежить, вітамін Д приймала. О, ну, тут їм веселіше, звісно, чим у клітках. Ну, це наше майбутнє материнське стадо. Білефельдери і амрокси. Ну, щось мені амрокси якось більше до вподоби. Я замітив, що по відео більше тисячі трьохсот просмотрів уже по амроксам. М, І будемо ми, ну, все одно будемо, все рівно будемо тримати і те, і те, а там уже будемо за ними наблюдати. Як вони будуть себе вести От. Так що все тоді, дякую всім, гарного позитивного дня. Дякую вам за перегляди, підписки, е, що пишете мені, буду відповідати. Ну, підказуйте, хто що може таке. Можливо, у когось теж якісь проблемки такі були, ну, от невеличкі з птичками. М, Хочеться, щоб було в них все добренько. Ну, чого ти його кльоваєш? Я зараз по башке надаю. Банда така. От. Підписуйтесь на мій канал. Е, Будемо далі знімати все відео. От, будемо спілкуватися з вами. Хто буде писати. М, Ще раз е, всім дякую. До зв'язочку. До наступних зустрічей у відео. До побачення.